Всім привіт! Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогодні ми на пасіці вже якби остаточно е, підготовлюємо бджіл до зимівлі. Наша сьогоднішня задача така, що ми полотнинки, які у нас е, стоять в вуликах, ми їх ховаємо всередину вулика, так як вони набирають вологу е, протягом зимівлі, і це створює нам додаткову вологу безпосередньо в самій сім'ї. І хотіли вам показати наглядно на прикладі, е, ну, який стан сімей, як ми готуємо, як, ну, як вони в нас будуть зимувати. Зимуємо ми без утеплення. Кілька слів ще скажемо про вентиляцію, як організовується в вулику. Отож, підходь, Кать, ближче, покажемо на прикладі. Ось дана сімейка в нас, наприклад, відкриваємо. Тут протягом сезону сім'я погризла в нас, виходить, полотнинку, маємо дирки. Це буде створювати нам додатков, ну, додаткові протяги в сім'ї. До речі, бджол, ну, бджолині родини, вони бояться протягів протягом зимівлі. Холод їм не страшний, якщо є достатня кількість корму, і якщо сім'я безпосередньо там не має хвороб, шкідників, їм холод не страшний, так як вони себе забезпечать теплом і їм все буде гаразд. А от протяги вони бояться. І от ми робимо <clears throat> в даний час сьогодні отаку справу: прибираємо полотнинку, ставимо підкришник і тут теж покладемо планочки, щоб создати такий надрамковий простір. Якщо там їм треба буде переміщатися, то будуть переміщатися. Ось, до речі, сімейку покажи, бджола вже зібралася в клуб, якби сидять. Нижче показуй, щоб було видно. Ось бджоли. Видно їх там чи ні? Тако по вуличках показуй. Ось. Ось в такому стані позбиралися вже якби в клуби, вже готові зимувати. Трошки темно, якби було підсвітити, то було б видніше. Ну, загалом, е, загалом все гаразд. Так от, ми полотнинку кладемо наверх, так, щоб бажано, щоб не було ніяких щілинок, щоб прибрати нам всі протяги можливі, які будуть. Ну, так як я казав, полотнинка дирява, тому буде протягувати. І ще зверху кладемо по-бистрому. Це все вчора планувалося.
Заїхав в будівельний магазин, купив звичайних мішечків таких. Ось так. От так, з таким утепленням якби буде родина зимувати. То виходить, що <clears throat> дно в нас глухе, тому плівка нам ні до чого, так як дно глухе, кладемо полотнинку, лише ховаємо її всередину, щоб не натягувало додатково вологу. І так вони будуть е, зимувати. Якби в нас було дно е, сітка, ми б клали б, нам би варто було класти наверх е, клейонку, плівку, правильно сказати. І то, отож, виходить, що ми проті, протяги прибрали, все буде гаразд. Вентиляція відбувається в нас через льоток. Давай ще покажемо там, десь тут в мене й менші були. Зараз, зараз. Там, де ось, ось для прикладу менша сімейка, ми її вже спакували, то, то тут ми якби, <clears throat> ну і це в дванадцятирамочниках я так збираю, що я відступаю від, від країв. Тут такі робляться колодязі свого роду. Е, під час зимівлі, там, які будуть е, ну, продук, продукти випаровування з, бджолин, з бджолиної сім'ї, вони будуть уходити сюди, випари. Там може бути, що по стінках буде волога, але безпосередньо в самій сім'ї буде сухенько, будуть, буде успішно зимувати. Ну, це така слабша сімейка, тому тут в восьмирамковому вийшло такі колодязі робити. А там, де сильніша, то там не вийшло. Ну, ось ця дана сімейка отак. Тут якби вони трошки вище сформувалися. О, оператор побачила бджолу і тікає. Каже, все, я тобі більше не помощник. Ну, ось таким чином. Вже якби в клубові сидять. Дана сімейка слабенька, вона така на чотири рамочки в нас. Сьогодні мій оператор на уроках в школі, тому йому замі... заміну для мого оператора, підмінного оператора на силу я вмовив, але, як бачите, такий трохи ненадійний він. Зараз хвилинку поставимо все на місце. Тримай. Тобто, виходить, якщо в дванадцятирамнику такі колодязі по боках, то якби це, е, ну, ми можемо таким чином е, трошки якби забезпечити кращу вентиляцію. А безпосередньо вентиляція здійснюється через льотки. Підходь до мене, Кать, покажемо. Вони тут не літають, іди не бійся. <coughs> Е, вен- е, Вся вентиляція здійснюється в нас через льотки нижній, верхній. Так як ми, е, пасіка знаходиться тут, ми на окраїні села поруч, далі вже пішли поля, маємо велику популяцію мишей, вони, ну, на осінь вони стараються розселитись поблизу і безпосередньо в домогосподарствах, так як і тут їм вистачає запасу корму і схоронитися легше від природних умов. Тому ми льотки е, прикриваємо на одну бджолину сім'ю на осінь. Це також е, ну, вбереження сімей від нападів. На одну бджолу лишається. Далі під час зимівлі безпосередньо вже зимою можна буде і більше відкрити. Але ну, на даний час нам вистачає і такої вентиляції, все сухенько, додатково ще перфорація є. Льотки ми теж робимо, тут вісім міліметрів виходить, щоб ширші не робимо за вісім, тому що може вскочити мишка, буде робити нам шкоду, нам і нашим бджолам. Тому робимо вісім міліметрів, верхній льоточок теж прикриваємо так на невеликий. І виходить, що сюди повітря в нижній заходить, виходить через верхній льоток. Також в деяких вуликах то ще маємо тут, бок, ну, в даному вулику немає, але там в дванадцятирамочних, то тут в мене ще виходить додатково просверлена вентиляція звичайним перовим сверлом там на двадцять п'ять і забиті <clears throat> бджолярною сіткою металевою. А, он, Кать, покажи, дванадцятирамочник стоїть. То в, в таких вуликах, то, до речі, сирості практично немає. Тут все вивітрюється через такі вентиляційні отвори. Так що, так що так якось. До речі, відколи ми пасічникуємо, то ще, ну, за рахунок отаких льотків, то, до речі, ще, ну, миша ні разу не, не, не влазила, не робила нам шкоди. Так що так ось. Таке коротеньке відео. А, до речі, ж про утеплення. Зимуємо ми холодною зимівлею без утеплення, е, ну, як такого. Все оце зимується під полотнинками, утеплюємо бджолині родини вже, зазвичай це вже туди ближче, ближче до весни, це відбувається в лютому зазвичай, якщо такий Е, Буває ото сонячний лютневий день, пасіка облетілася. Після першого обльоту ми тоді вже утеплюємо, так як тоді вже появляється розплід в родинах, щоб е, не витрачати їхні сили е, бджолиних родин і їхній ресурс, м, то тоді, ну, так як вони вже змушені е, вихо- виховують розплід, вони змушені підтримувати певну температуру для виховання розплоду, то ми їм вже тоді допомагаємо, ми утеплюємо, щоб вони менше витрачали ресурсу, сил, так як вони е, м, ну, так їм легше буде, тоді ми вже утеплюємо. Ну, бо нам насправді бджола потрібна буде по весні, щоб вона мала <clears throat> запас сил, щоб вона як мінімум замі... ну, кожна бдж- зимувала бджола замість себе виховала б хоча б одну молоду. Так що, так що так от. Як казав, е, говоримо часто з Женією таку приказку, що бджоли бояться не, не холоду, а бджоли бояться насправді голоду. Ну і, і ще дечого, але те вже я не уточню. Так що, так що так от. Всім гарного дня, до нових зустрічей.